Історія подана у вигляді біографії вигаданого художника. Він мріяв стати митцем, досяг такої вершини майстерності, що може відтворити гіперреалістичні речі. Проте його картини не говорять про нього, йому просто немає чого сказати світові. Його другий шлюб був удалий, і він успадкував від своєї дружини величезний маєток. А та колекція картин, якими з ним розплачувалися його друзі-художники, тепер коштує величезних грошей, тому що багато хто з тих художників стали культовими посмертно. Однак сам він запам'ятався в мистецькій тусовці лише гучним скандалом, коли його картини почали осипатися після продажу через фарбу, яка виявилася неякісною. Він абсолютно зневірився в собі, але одного дня у його маєтку з'являється популярна письменниця під прикриттям. Саме вона стає рушієм хаотичних змін, а ще він має великий секрет: картопляну комору, яку колись знімав, коли був бідним художником. Він наказав відкрити її лише після того, як його поховають. Проте ця письменниця не збирається зупинятися та хоче будь-що з'ясувати, що ж заховано у тій картопляній коморі. Книга підіймає чимало питань гуманізму, антивоєнна риторика, притаманна для творів Воннегута, чимало феміністичних посилів і роздуму про те, що є істинним мистецтвом, і що чим більше душі митець вкладає у свій твір мистецтва, тим більше йому страшно показати його. Тому що якщо публіка відкине цей твір, вона фактично відкине твою душу, і це може бути дуже боляче.